Чи помічали ви колись матеріали чи дизайн рішення, що сильно дешевлять інтер'єр та ремонт в цілому? Причому самі матеріали і робота можуть бути зовсім не дешеві, а хтось іще вважає, що це гарно, круто, стильно і взагалі по-багатому. І ніби грошей купу вклали, а воно щось не то. Сьогодні я точно когось із вас розчарую, бо такі рішення є в багатьох із нас. Можливо, навіть в кожного другого. Деякі рішення ще можна виправити безкоштовно або з мінімальними витратами. І ваш інтер'єр буде виглядати набагато краще. А інші виправити без глобального ремонту, демонтажу та додаткових витрат, на жаль, вже не вийде. І навіть зараз, у 2024 році, багато хто буде і надалі робити такі невдалі рішення. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Починати будемо з 10-го місця, від самого лайтового і безневинного до першого, самого хардкорного та дорогого, і в деякій мірі навіть неоправданого. А всі, хто додивляться до кінця, отримають бонус. Ну що, погнали! 10-те місце – короткі штори та тюлі та їхня мала складка. Часто на цьому люблять економити, але з таким рішенням інтер'єр виглядає дешево. Візуально короткі штори по ширині звужують приміщення, а короткі по висоті більше роблять кімнату схожу на вагон-купе у поїзді. Мала складка створює натягнутий ефект і таке враження, ніби не вистачило тканини. Тому стандартно рекомендую брати довжину шторів і тюлів в два рази більшу від довжини самого карнизу. А по висоті їх раджу робити в рівень з підлогою або на 5-10 мм вище від рівня підлоги. Винятком може бути вікно у кухні, де штора переходить у стільницю, або якісь інші нестандартні рішення, де, наприклад, штори просто лежать на підлозі. Дев'яте місце – пластиковий плінтус для підлоги, кутники для нього та заглушки. Такий плінтус зіпсує вигляд будь-якої підлоги і змусить виглядати її дешево, навіть якщо у вас дорогий натуральний паркет чи якісний хороший ламінат. З'єднувальні кутики і закінчення під час прибирання можуть відлітати, а сам профіль низької висоти та ще й з блиском одразу видає, що це пластик, який ще й до того часто не попадає в колір з вашим підлоговим покриттям. Тому рекомендую використовувати плінтус з дерева, МДФ або металу. Восьме місце. Маленькі вазочки, квіточки, глечики та інший дрібний декор. Наявність на полицях великої кількості дрібного декору чи маленьких вазонів, що часто між собою не поєднуються, швидше створюють ефект хаосу, а не краси та порядку. На ньому часто збирається пил, який важко пропилососити, бо декор дрібний і його просто затягне в пилосос. А також його складно протерти через його маленькі габарити. Тому в більшості випадків маленькі, гарні та прикольні декори з часом перетворюються на купу брудного непотребу. Рекомендую поставити 2-3 великих декори чи вазони замість 10 чи 20 дрібних. А якщо ви вже щось таке дрібне колекціонуєте, то краще ховати такі речі під скло. Тоді вони будуть і на виду, і не припадатимуть пилом. А ще їх можна підсвітити. Дрібні вазони краще формувати у групи. Таким чином візуально вони виглядатимуть більшими, що додасть краси. Сьоме місце. Картини природи та бурштин. Часто нам на новосілля дарують яскраві картини природи, які так само часто не вписуються у ваш новий інтер'єр. Чомусь прийнято вважати, що будь-яка картина – це такий декор, який точно не помішає, а тільки прикрасить ваш інтер'єр. І в цьому дуже велика помилка, бо потім ці подарунки немає де почепити і шкода їх викинути. Навіть якщо вони з бурштину, срібла чи позолоти і дуже дорогі, то це аж ніяк не означає, що вони будуть окрасою інтер'єру. Пам'ятайте, що картина – це вагомий візуальний елемент інтер'єру, і часто картина може навіть створювати акцент чи задавати стиль і настрій приміщенню. Тому картини для інтер'єру потрібно підбирати не тільки орієнтуючись на ваш особистий смак чи високу ціну, але і на стилістику інтер'єру в цілому. А картини з бурштину – це взагалі окрема тема. І з такими рішеннями потрібно бути дуже обережними, бо виглядати вони можуть так само, як і золотий батон. Друзі, нагадую, що у нас триває збір на авто для наших військових. Пам'ятайте, чим менша підтримка, тим пізніше буде наша перемога. Тому давайте максимально пришвидшимо та наблизимо її. Задонатити можна, відсканувавши ось цей QR-код або за посиланням в описі. Зараз важлива і потрібна кожна гривня. Шосте місце. Глянцева натяжна стеля. Глянцева натяжна стеля в дизайні в більшості випадків це признак поганого смаку. Цей блиск видає штучність матеріалу і візуально виглядає дешево. Винятком може бути ситуація, де вам потрібно підкреслити дзеркальний ефект. Але таке трапляється досить рідко. Якщо стеля великого розміру, то на протязі, коли гуляє вітер, стеля також може гуляти, як і відбиття на ній. І як мінімум це виглядає дивно. Клійонка на стелі. Натяжна стеля не є поганим матеріалом і в деяких випадках має багато переваг. До речі, все про плюси та мінуси натяжних стель я розказував в одному зі своїх попередніх відео. Тисніть от сюди на підсказочку або переходьте в опис, там також є посилання на даний випуск. Але якщо вже вам ну дуже хочеться натяжну стелю, то робіть її краще матову. Попередні 5 рішень ще можна легко виправити, Це не дуже складно та і не дуже дорого. А от наступних 5 рішень тягнуть за собою ремонтні роботи і великі, часом навіть зовсім не потрібні витрати. П'яте місце – точкові світильники з прикрасами. Світильник має бути красивим, вірно? Так, якщо йде мова про люстру, яка часто може служити не так джерелом світла, як елементом декору. Але якщо ми говоримо про точкові світильники, то вони мають бути максимально непомітними і не привертати зайвої уваги. Взагалі зараз прийнято проєктувати світло так, щоб не було видно джерела освітлення, а тільки саме світло, яке від нього виходить. А якщо ми монтуємо точкові світильники зі всякими там прикрасами, то ми ще більше на тих світильниках акцентуємо увагу. Тобто на тому, чого б мали б не помічати. Навіщо ви це робите? Хіба це для вас гарно? Крім того, точкові світильники з прикрасами чи кришталем, як правило, ще й дорожчі. Тому рекомендую брати точкові світильники з металу в колір стелі або ж приховані гіпсові, які монтуються прямо в стелю. Також хорошим варіантом будуть споти чи трекові системи. А хочете кристаликів чи краси, то купіть краще гарну люстру. Четверте місце – висячі кабелі та шланги. Висячі кабелі від телевізора, рушникосушки чи інших побутових приладів точно не додадуть краси вашому інтер'єру. Тому потрібно завчасно про це подумати. Від телевізора до іншої техніки можна прокласти кабель-канал і в ньому заховати всі кабелі. Так само можна сховати газовий гнучкий шланг для підключення газової варильної поверхні, щоб він не висів біля фартуха кухні. І про це потрібно подумати ще на стадії ремонту. Що стосується рушникосушок, то тут все трохи простіше. Рекомендую обирати комбіновані рушникосушки з прихованим підключенням. Тоді звисаючого кабелю у вас просто не буде, бо є можливість виконати з'єднання за допомогою прихованого підключення, що має компактний та акуратний вигляд. У своїх проектах ми постійно використовуємо рушникосушки від українського виробника Маріо. Окрім того, що це якісний український виробник, у них іще й дуже гарні дизайни та хороші ціни. У мене навіть вдома дві такі рушникосушки. На черзі фіналісти та бонус. Топ-3 рішення, через які інтер'єр виглядає дешево, на які ви витратите багато грошей і які переробити буде дуже складно та дорого. До речі, я вже написав сценарій на ще один такий топ, і він прямо таки епохальний. А фіналісти там ой-ой-ой. Як тільки це відео набере 10 тисяч лайків та 1000 коментарів, то я одразу знімлю продовження. Тому все у ваших руках. В коментарях напишіть, які, на вашу думку, рішення найбільше дешевлять інтер'єр. Ця інформація точно багатьом буде корисна. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Третє місце.
Глянцеві пластикові підвіконня. Глянцеві пластикові підвіконня мають не найкращий вигляд. І, як правило, це найдешевші підвіконники на ринку. З часом вони можуть жовтіти, темніти, сіріти чи просто втрачати колір. І можуть навіть тріскати через те, що часто мають пустотілу структуру у вигляді решітки, а товщина конструкції стінок невелика. Замінити підвіконники після ремонту буде складно без шкоди для самого ремонту. Тому рекомендую використовувати повнотілі матеріали для ваших підвіконників. Це може бути камінь, натуральний або штучний, дерево чи ламіновані плити. З недорогих і практичних може бути вологостійка фанера, покрита ламінацією. Вони не тільки матимуть кращий вигляд, але й прослужать набагато довше. Друге місце – багаторівневі стелі з гіпсокартону. Думаю, тут дуже і нема що розказувати. Вже давно минули часи покручених та багаторівневих стель в 2, в 3, в 4 і більше рівнів. Зараз такі стелі як мінімум виглядають дивно і краси це не додає. А ще зменшують висоту приміщення. Звичайно, є винятки, коли потрібно підшити вентиляцію чи інженерні мережі. Тоді опуск стелі чи нарощення коробу з гіпсокартону буде оправдано з технологічної чи практичної сторони. Робити дизайн ради дизайну і вкладати гроші в складні стелі не варто. Краще купити якісніші меблі чи інші предмети інтер'єру. Перше місце – венеціанка або декоративна штукатурка. Колись такі штукатурки були ознакою заможності. Майстрів, які робили це якісно, було мало, а ціни були високі, бо це, по суті, ручна і частково творча робота. Зараз матеріали є більш доступні, і зробити такого типу штукатурку береться кожен другий майстер, хоч і не знає, як це робиться правильно. Від того кінцевий результат виглядає погано і багато кому він не подобається. Хоча проблема не в матеріалі, а в руках самого майстра. Дуже часто майстри хитрують і переконують замовника, що буде гарно, і прикривають грубою декоративною штукатуркою дефекти кривих стін, які вже вирівняти звичайною штукатуркою чи шпаклівкою важко, довго та дорого. А ще вони використовують різні відтінки та ефекти, що тільки погіршує загальний вигляд. Від того, до речі, стіни рівнішими не стають, і це все буде видно на монтажі меблів чи плінтусів. Перефарбувати чи демонтувати таку стіну з грубою декоративною штукатуркою може бути цілою проблемою. Так, звичайно, це практично, і вони дуже добре миються. Є такі, що виглядають дуже достойно, і в деяких приміщеннях чи місцях це дійсно доцільно та потрібно. Особливо в прохідних зонах, бо звичайна фарба не витримає такої активної експлуатації. Але для чого їх робити всюди, де потрібно і де не потрібно? Тому, якщо ви хочете якесь декоративне покриття, то добре подумайте, чи воно дійсно вам потрібне з практичної сторони і чи воно буде покращувати вигляд вашого інтер'єру. І, звичайно, не забувайте про хорошого майстра, Який має великий досвід саме з цим типом декоративних штукатурок. Бо зіпсувати дорогий матеріал дуже просто. Бонус! Ну і бонус, як і обіцяв. Або симпатії наших бабусь і не тільки. Покривала на диванах, яких ніколи не побачиш. От реально, багато хто закриває диван, щоб він прослужив довше. А дивану, за який ви заплатили гроші і який має гарний вигляд, ви бачити не будете, тому що ви його накрили. Скатертини на столах, які частіше заважають, ніж прикрашають. Винятком може бути певна стилістика, де скатертина дійсно може бути як елемент декору. Або ж у вас намічається велике застілля. Клійонки з малюнками на столах. Тут же без коментарів. Чи все-таки хтось з вас вважає, що це гарно? Чи справедливий цей топ? Чи ви зробили б інший порядок? А можливо, вам найбільше сподобався бонус? В будь-якому разі, я бажаю, щоб ваші інтер'єри та ваші ремонти були гарні та якісні. І рекомендую вам переглянути ось ці відео на моєму каналі. Або ж другу частину даного відео, якщо вона вже вийшла.